Ну що ж, друзі, всім привіт, з вами Фараон. Ну і звісно, сьогодні в нас виходить нова рулетка Honor. Скамна рулетка. Надіюся, не буде у цей раз. <clears throat> Ну що ж, перед початком ролика, звісно, підписуйтесь на канал, поставте лайк. Ну і, звісно, додивіться ролик до кінця. Так, ну що ж, як ви знаєте, нам вернули подарок за покупку, ви можете забрати юцешки. Тут у нас на 36 тисяч UC, це реально вкусно. Далі. Нас вернули предзаказ. Нас вернули предзаказик на покупку нового А16 Royal Pass. Ви можете оформити закази 720 UC-шок. Ось таку беремо за предзакази і, в принципі, все. Ви приобретаєте. Приобретаєте, і у вас карточка появляється тут. Ви тоді цю карточку активуєте в следующем сезоні. Так, ну що ж. Так, заберу награду. В принципі, тут нічого цікавого такого немає. Так, ну що ж, погнали до нашої хонор-рулеточки. Ось така у нас хонор-рулеточка. Красиво, давайте подивимося відосик. Ні, ну відосик класний. І як ви бачите, в нас така анімація присутня. Тут у нас є звучання, така кнопочка, ви можете нажати і послухати, як пушка буде стріляти. Давайте подивимося, що у нас по наградах. По наградах у нас ось така дівчинка. Ось така анімація тут. Ну, анімація на вищому уровні, конечно. Конечно, скільки вона жере UC. Тут вже понятно. Анімація прикольна. Тут у нас якийсь отакий біг. Анімація якась ось така із метеликами.
Можна плащ збільшувати, да? Я так поняв. Ну да, щось то таке. Так, ну емоція, як ви бачили. Далі ефект появлення. Прикольний ефект появлення, в принципі, тут вони, звісно, хорошо роблять. Тоже якийсь ефект. Ну і якийсь шарик. В общем, понятно. Понятно, тут багато чого. Ексклюзивна стойка, ексклюзивний предмет острова Возрождения. Ну і, в принципі, вальс, куколки. Ну і понятно. Так, ну і, звісно, накидочка. Є отакий міфік. Міфік. З отаким шляпою. Непоганий, з анімацією, в принципі, норм. Є таке плаття із такими волосами, теж достатньо непогане. Пушечка, ну ми до неї приступимо пізніше. Ось такий глайдер на першому уровні і на останньому уровні. Ну, щоб сказати, сильно він змінюється, то ні. Тут ось так, тут ось так. Ну, такое. Машинка. Машинка достатньо непогана. Це Мірадка в нас. Це у нас Мірадка. Шлемачок. На першому уровні, на другому уровні і на третьому уровні наш шлемачок. Далі в нас іде рюкзачок. А рюкзачок у нас на першому уровні ось такий, на другому уровні ось такий і на третьому уровні ось такий. Непоганий рюкзак. Далі у нас парашутик. Парашутик теж непоганий. Далі у нас іде юзішка. Ось така класна юзішка. Америчка, кажеться, да, Америчка у нас іде даже. І ножик, да? Да, кинжальчик. Конечно ж, хаєшка, конечно ж, морік, емоції. Як же без емоцій в цій рулетці, конечно. Ось така емоція перша. Ось така емоція друга. Із картами. І, конечно, емоція третя. Тоже з картою, що там. Ось така анімація. Ну, такий. Ну, прицели, в принципі, там всякі штучки. Части матеріала, краска. В принципі, отакі. Популярність ось така. Ну, конечно, як же без популярності. Три різні популярності, да? Да, три різних популярності. Ну і серебро. Награды колекції. Ви получаєте улучшене золоте плаття, якщо забираєте деякі награды. Ось такий стікер, рамочку, аватарочку, улучшаємо пушечку другого цього. Ну, конечно ж, планер улучшаємо, машинку улучшаємо.
Лобі. Що у нас за лобі тут? Ну, таке непогане лобі, в принципі. Годне. Ось такий стікер. Самолётик. Самолётик якийсь безпонтовий, якщо чесно, такий слабенький, як на мене. Ну, анімація є, ну, більш такий слабенький. Вертольотик. Вертольотик, ну, думаю, сойдет. Ну і, в принципі, получаєте ось таку фігню, якщо забираєте всі награды. В общем, рулетка непогана, класна, але ми, звісно, переходимо в мастерську, лабораторію і шукаємо нашу нову пушечку. Як вона там називається? Що там у нас? Рулеточка. Поки що я її не бачу. Де наша пушечка там? Блин, я її не бачу, реально, блин. Що це за пушечка? Ace 32. Ace 32, вона должна бути. Вона должна бути. Вона должна бути у цих пушках. М700. А, ось вона. Поцілуй бабочки. Вона така синенька, що її не сильно видно. Поцілуй бабочки. Ось такий у нас на першому уровні. Анімація присутня, бачу. Непогано. Ефект уничтоження. Що у нас за ефект? Угу. Такий собі ефект. Ефект взрыва можна було і получше зробити для Хонора. Але є звук. Тут є звук. Як ви бачите, вернули звук, як у нас було за луком. На третьому уровні у нас достатньо непоганий. Даже бабочка якась літає, анімація непогана. Оповіщення об уничтожении. Слабеньке, слабеньке. У золотій рулетці реально воно якось поінтересніше виглядить, прямо круто. Тут же, ну, ефект попадання такий, не сильно мені. Можна почепити вісюльку якусь. Да, звуковий ефект. Таке як в Аугі, в принципі. Окончательна форма ось така в нас. Прикольно. Жест осмотр. Непоганий. Анімація зміни оружия. Що в нас?
Ну, такий собі. Ящик з добичею і славний момент. Ну, не забуваємо, що у нас ще є другий продвинутий. Другий уровень такий. То у нас синій, тут у нас більш до золота такий. Таке саме, в принципі, таке саме, нічого не змінюється. Ось тут тільки змінюється цвіт, там синій, тут у нас жовтий. Ефект такий самий, нічого не змінюється. Тут теж нічого не змінюється. Ну і тут, звісно, да, він просто жовтий стає, жовтий ефект. Просто. В общем, ось така рулеточка у нас. Давайте покрутимо пару по 10 UC. Подивимося на анімацію. Анімація та сама, реально та сама. Ну, дві карточки дали. Окей. Можна ще покрутити, у мене купони трошки є. 5 штучок. Нормально. 5 штучок, нормально. І ще один раз за 10 UC мав покрутити. Що нам випаде? І ще одна карточка. Не густо. Не густо. Ну що ж, друзі, на цьому, наверное, завершимо наш відос. Кому понравилась рулетка, забирайте рулетку. Ну і до скорих зустрічей.